Непроста судова справа. Родина зниклого безвісти військового певнить, стала жертвою цілої шахрайської схеми. Захисник зник під Бахмутом ще двадцять другого року, а через півроку звідкись взялась нікому раніше невідома жінка і заявила, що вона законна дружина бійця. Мовляв, менш ніж за місяць до зникнення вони встигли одружитися, але чомусь син і не натякав про новоспечену невістку, тож рідні звернулися до правоохоронців і до суду. Адвокатка теж припускає, що трагедією скористалися аферисти, щоб привласнити сто тисяч за зниклого військового. Олена Ровенчук з подробицями.
Артур Володимирович показує фото свого героя. Каже, дзвінки з фронту від сина військового були їхньою з мамою найбільшою радістю і пригадує останню розмову.
Я говорю, как дела? Все норм... У него все нормально всегда было.
До війська Ростислав вступив добровольцем ще дві тисячі п'ятнадцятого. Згодом через численні контузії боєць звільнився. Але коли росіяни почали повномасштабне вторгнення, знову пішов боронити країну. У складі тридцятої механізованої бригади молодший сержант поїхав на схід. І раптом страшна звістка. Ростислав зник під час штурму неподалік Бахмута.
Ну, пропали без вести, выполняли боевое задание в Николаевке два. И тогда, как, насколько знаю, девять человек пропало.
Родина у розпачі, але разом із колишньою дружиною сина Ольгою батьки починають пошуки. Це пости у соцмережах і регулярний зв'язок із організаціями, які допомагають сім'ям зниклих безвісти українських захисників.
Мій папа пропав під Бахмутом тринадцятого вересня. Ростислав Артурович.
Але справжній шок був попереду. Раптово через півроку після зникнення з'являється нікому невідома раніше нова офіційна дружина Ростислава.
Вона просить, типа, його видалити зовсім з списків. Там, де ми на пошук подавали, от в координаційний штаб, там з фотографіями. Так же само було з побратимом його, який в дев'ятнадцятому році з ним служив. Він також мені вислав скріншот переписки в Телеграмі, де він також написав в одній із груп, що він шукає побратима і будь-яка інформація для нього цінна. Де оця особа також йому написала: «Привіт, є то Ростіка жена, удали його, пожалуйста, ну, удали публікацію». Ну, типу, щоб його ніхто не шукав.
За словами новоз'явленої дружини, вони з Ростиславом розписалися менше ніж за місяць до його зникнення. Але батьки не можуть повірити, що єдиний син, приїхавши з фронту, вдома не з'явився. Зате пішов у розташований буквально через дорогу від дому РАЦС, ні слова не сказавши про одруження найріднішим.
Было зарегистрировано вроде второго августа двадцать второго года.
И самое интересное, в части дали нам ответ, что он никуда не отлучался, что он был там, никаких заявлений он не, не писал.
Після зникнення виплати військовослужбовця, а це сто тисяч гривень, отримувала семирічна донька Ростислава.
Це бойові були і заробітна плата. В травні мені двадцять третього року прийшла відповідь, що ми не маємо типу, ніяких підстав вам виплачувати, бо є офіційна дружина.
Адвокати пояснюють, за законом, доки військовослужбовець вважається зниклим, грошову допомогу може отримувати колишня дружина як опікунка неповнолітньої дитини або ж батьки, але лише коли немає офіційної дружини.
Законодавець визначив, що це, ну, умовно, це зарплата. Сімейний кодекс нам передбачає, що зарплата є спільним майном подружжя. Відповідно, перша черга – це дружина.
Тому родина переконана, що нова благовірна з'явилася не випадково, і це чистої води шахрайська схема, аби прибрати до рук грошову допомогу. Сім'я звернулася до правоохоронців і зараз відкрито одразу дві справи.
Визнання шлюбу неукладеним – це Київ. І друга адміністративна справа про зобов'язання військової частини відновити виплати на користь дитини, хоча б п'ятдесят відсотків. Я думаю, що хтось моніторить реєстри зниклих безвісті, пору-, порівнює їх з реєстрами актів запису громадянського стану, знаходить розлучених е, і приймає відповідні рішення, підшукує людей, які здатні піти на таке, ну тобто оформити шлюб.
Рідні військового вже провели незалежну експертизу почерку Ростислава і співставили з тим, що на документі про реєстрацію шлюбу. Кажуть, це абсолютно два різні підписи.
Дивіться, ось підпис нареченого. Підпис нареченого в паспорті. Вони зовсім інші підписи. У нього чітко три букви. Прізвище, ім'я по батькові. Нам сказали, там, де ми замовляли свою незалежну експертизу, то сказала, що це жіночий почерк.
Яна, так звати нову дружину Ростислава, сумлінно приходить на кожне судове засідання. На питання, чому так сталося, що ніхто з рідних не знав про їхнє рішення узаконити стосунки, жінка відповідати не хоче.
До шлюбу два роки, вже п'ятий пішов. Бо я в шлюбі вже полтора года. З Ростиславом п'ятий рік. Все. Почули? Все. Я не хочу розмовляти.
В Офісі Генерального прокурора розповідають, що зараз збирають усі необхідні у справі докази. Зокрема, допитують свідків та перевіряють камери відеоспостереження у місцях, де міг би бути Ростислав у день його начебто шлюбу.
Було призначено судову почеркознавчу експертизу. І перша експертиза показала, що підпис належить цьому чоловікові.
Втім, в подальшому слідчий призначив ще одну експертизу, яка надала іншу інформацію про те, що підпис зроблено не ним, а іншою особою.
Справ, коли рідні військових стають жертвами афер, з початком повномасштабного вторгнення значно побільшало. Тому в Офісі генпрокурора вирішили запровадити новий напрямок у спеціальному підрозділі і окремо відслідковувати справи, пов'язані із злочинами, скоєними щодо військових або їх родин.
Ми узагальнюємо цю інформацію по всій Україні, будемо брати ці провадження на контроль для того, щоб забезпечити належну комунікацію між потерпілими та органом досудового розслідування, для того, щоб вони знали, що відбувається в, в, в слідстві, які саме слідчі дії проводяться, чи є там результат.
Ймовірно, крапку в історії зниклого безвісти військовослужбовця Ростислава має поставити ще одна комісійна експертиза почерку чоловіка. Вона остаточно покаже, чи підпис на заяві про укладення шлюбу дійсно належить Ростиславу. А рідним чоловіка поки що залишається чекати, що їхній герой таки повернеться додому живим і не втрачати віри у справедливість.
Мне болит то, что тот человек, просто ему не надо искать Ростика, ничего. Ей надо, что, чтобы она получила как выгоду с этого, ну так могу сказать. И все. Это несправедливо и неправильно. А он, он придет, я не сомневаюсь.
Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, аби допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.